Тричі мені являлася любов. Одна несміла, як лілея біла, зітхання й мрією ткана, з обснов сріблястих, мов метелик, підлетіла, купав її в рожевих блисках май, на пурпуровій хмарі вранці сіла і бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвіла свіжий гай. Явилась друга, горда, як княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна, таємна й недоступна, мов святиня. Мене рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно: «Мені не жить, тож най умру одна». І щезла там, де вічно темно. Явилась третя. Женщина чи звір? Глядиш на неї, і очам приємно, впивається її красою зір. То разом страх бере, душа холоне, і сила розпливається в простір. Спочатку думав, що бокує, тоне десь в тіні, що на мене й не зирне. То враз, мов бухло полум'я червоне, за саме серце вхопило мене, мов сфінкс у душу кігтями вп'ялилась, і смокче кров, і геть спокій жене. Минали дні.
Я думав, наситилась, ослабне, щезне. Та дарма, дарма вона мене й на хвильку не пустилась. Часом на груді моїй задріма, та кігтями не покида стискати. То знов прокинесь, звільна підійма півсонні вії, мов боїться втрати, і око в око зазира мені, і дивні іскри починають грати, такі яркі, страшні, жагою повні, що аж серце стине. І забуваю біль, і страх, і рани. В марі тій бачу рай, добро єдине. І дармо дух мій, мов у сітці птах тріпочеться. Я чую, ясно чую, як стелиться мені в безодню шлях, і як я ним у пітьму помандрую.